І так, всім привіт. І з вами додаток Зомбі Бус. Зомбі Бус. Коротше, з вами додаток. Оцей Zombie Boots 2. <laughs> Зараз будемо дивитися. І так. Відкриваємо. Так, і зараз ми будемо робити із себе зомбі. Всім привіт. Так, все так, щоб було ідеально. Оу, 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 нас там так, прямо на зрачочки. Чик. Чик. <laughs> Ой, як я класно рот поставив. Так. І подивимося, що з того йде. <laughs> Я як зек за рішоткою. О, він ще й за пальцем лазить. Гам! Оу! <laughs> Ой. О. Вау! Не кусайся. Так, рот. Рот ми йому поставимо. Ой, блін, який я страшний. О! О! <laughs> У мене ірокез, походу. Ой, блін. Так, а чого я за тюрмою? Що я? Я зек чи що? Мені ж треба. Так, мені треба забрати себе. Що за... Та добре, йди. Каліш. Як тут забрати себе? Я не хочу бути зеком. О, отак ліпше. Який я злий. Зараз ми попробуємо. Ого.
Да. Зараз ми попробуємо сфотографувати нашого кота. Киця! Киця, киця! Мяу, мяу, мяу. Ой-ой-ой-ой. І так. Три пенал. І зараз ми із ляльок зробимо. Що вони не підкрашені. Так, а як би на. Ага, повернути можна, повернути. Щось вони не підкрашені, треба їх підмалювати. Так, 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 так. О. <laughs> Так, зрачки наставимо. О. О. Народ наставимо. Вообще лагай. Все, лялька, я тебе не люблю. Іди геть. І так, зараз ми попробуємо ще раз фотографуватись. І. <laughs> А чого вона перевернула? О, о, о! Яка чітка фотка. Хочу її поставити на АУ ВК. Чик. І так, зараз ми будемо робити з себе зомбі попитка номер 2. Так, кого би нам ще сфотографувати? Ми сфотографуємо медведика. О! Так, такого великого. Так, так. Повертаємо. О. Так, повертаємо. <laughs> Церкви не додаток, а якась фігня. Кому взагалі таке в голову прийшло? <laughs> Я ще такого не бачу. <laughs> І так, на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока.